Аграрії Кіровоградщини продовжують трудитися на урожай 2024 року, пише Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці. Техніка працює вдень і вночі, подекуди із перервами, на нічні повітряні тривоги. Хлібороби підживлюють озимину. Паралельно розпочали посів ярих зернових та технічних культур. Засіяно вже понад тисячу гектарів ярого ячменю та гороху, 200 гектарів коріандру. Із Приютівської громади на передову вирушили шість фпв дронів. Висловлюється вдячність волонтерам, родині Ахіма та Габріели Дьобріх за їхню підтримку та віру в спільну справу. Умови війни вимагають високотехнічних рішень, і ці безпілотники стануть важливим елементом стратегії збереження нацбезпеки. Йдеться на сторінці Приютівської громади. Колоритне свято колодія зі спаленням у пудала організували для учнів п'ятого класу ліцею No17, керівниця Світлана Пуріс, працівники центральної бібліотеки для дітей. Дійство відбулося на свіжому повітрі біля річки, яскраві костюми, веселі розваги, харизматичні персонажі створили незабутню атмосферу в традиціях нашого народу. Наприкінці свята малечу частували смачними млинцями та узваром. Зразковий аматорський хореографічний колектив Алекс Модерн керівниця Ольга Цапюк здобув низку нагород та відзнак журі у всеукраїнському фестивалі Dance Time Fest, що відбувся у Кременчуці 9 березня. У танцівників Алекс Модерн дев'ять золотих та одна срібна медалі. У участь у фестивалі взяли чотири вікові групи колективу, які представили на розсуд журі сім композицій, а також чотири сольні виступи. 9 березня в Черкасах відбулися змагання із фехтування на шаблях серед юнаків та дівчат, участь у яких взяли 50 спортсменів з різних міст. Олександрію представили вихованці відділення фехтування дю США 2 За результатами поєдинків, Олександрійські спортсмени здобули перемогу і призові місця у своїх вікових категоріях. Перше місце вибороли Анна Лосєва, Марія Цвіткова, Олександр Сітало та Тимофій Овсяніков. Друге та третє місця посіла Поліна Дерев'ян. Спортсменів підготував тренер ДЮСШ №2 No2 В'ячеслав Артем'єв. Протягом двох тижнів в місті Кременчук відбулися кваліфікаційні турніри з класичних шахів. Олександрійські спортсмени, вихованці гуртків шахи, керівники Бобошка та Ходотов взяли участь в дев'яти турах протягом чотирьох днів. У турнірі з нормою другого розряду Марат Василець набрав 5,5 очки та отримав бронзову медаль. Ставицький Олексій та Довгопол Гліб отримали друге місце у своїй категорії, а малолітні Олександр посів третє місце.